Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже цікаву страву шурпу. Що нам саме знадобиться для неї? Це в мене яловичі ребра, ну десь кілограм, кілограм 200. І ось такий набір, все буду розказувати по ходу діла. Так, обов'язково для цієї страви посуд, який ви можете потім поставити і робити це в духовці. Перше, це наріжемо ребра. Ось так. Так, ребра ми порізали, виклали в кастрюлю нашу. Тепер почистимо цибулю. Друзі, нам сюди знадобиться одна цибулина. І різати ми її будемо ось так, чверть кільцями. Вкладаємо цибулю до м'яса. І зараз будемо працювати з морквою. Так, нам сюди знадобиться дві морквини, я її почистила і будемо її нарізати ось такими півкільцями, не дуже такими тоненькими. Моркву нарізала, також викладаю до нашої каструлі. А тепер почистимо картоплю десь або 3 великих, або ось таких 5 невеличких картоплин нам знадобиться. Тепер наріжемо картоплю ось такими десь шматочками. Викладаємо картоплю до нашої кастрюлі і будемо займатися перчиком. Зараз наріжемо перець. Перець нарізаємо також ось такими немаленькими шматочками. Тут все таке дуже немаленьке. І це блюдо, друзі, дуже-дуже-дуже швидко підготовлюється. Знадобилось дві перчини, також викладаємо сюди у кастрюлю. І тепер попрацюємо з томатом. Десь ось таких 4 невеличких томати нам сюди знадобиться. Так, і тепер наріжемо помідори. Друзі, це вже замочене в мене на ніч був 100 грам замоченого нуту. Це опційно, можете не додавати, але тут буде дуже смакувати нут. Викладаємо його перед тим, як викладати помідори. І на нього викладаємо помідори. Так, на цю страву нам знадобиться 4 зубчики часнику. Можете більше додавати, якщо ви дуже любите чеснок. Можете взагалі не додавати, якщо не любите, але з ним смачніше. Так, викладаємо часник у цю страву. І тепер будемо додавати спеції. Перше, що ми ложимо, лаврушку. Чайну ложку сюди ми кладемо зіри. І обов'язково копчена паприка. Також чайну ложку. Сіль.
І свіжемелений чорний перець. Спеції ми всі додали і тепер зальємо ось це все 2 літрами кип'ятку. Накриваємо кришкою і ставимо в духовку, вже розігріту до 180 градусів, на 3 години. Друзі, ну от, 3 години пройшло. Боже, дивіться, воно все просто неймовірне. Повірте, це дуже смачна страва. І дуже, ну, в принципі, якщо не рахувати, що воно в духовці стояло 3 години, то це дуже швидко робиться. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!